Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Я вітаю вас у Києві, 16:30 до 6 вечора на інформаційній варті марафону. Журналісти фактів та вікон. Сьогодні 1050 день війни. І спочатку попередні наслідки ворожого удару по Запоріжжю. Щонайменше одна людина загинула і шестеро поранені. Як передає наш кореспондент у Запоріжжі Андрій Почтів, КАБ влучив по спальному району. Уламками посікло маршрутку, є поранені і на зупинці громадського транспорту неподалік. Постраждалим зараз надають допомогу, і вся детальна інформація уже згодом. Але раніше голова облвійськадміністрації Іван Федоров повідомляв, що ворог атакував промислову інфраструктуру. Вибухи пролунали о 3:30 дня. Перед цим було оголошено загрозу застосування керованих авіаційних бомб і швидкісних ракет. На відео, яке опублікувала Запорізька облвійська адміністрація, видно, як палають мінімум 3 автомобілі. Побито трамвай. Після цього 15 хвилин тому пролунали повторні вибухи. Щойно Генеральний штаб повідомив, в окупованому Харцизьку Донецької області Збройні сили України завдали високоточного удару по командному пункту 8-ї гвардійської загальновійськової армії РФ. Загарбники використовували цю будівлю для координації атак проти ЗСУ і мирних людей, зокрема жителів Курахового. Було вжито всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати ризики для цивільних осіб, додали у Генеральному штабі. Білорусь почала військові навчання біля українського кордону, які триватимуть до кінця січня. Збір проводитимуть під керівництвом голови Гомельського районного виконавчого комітету. У Білорусі зазначили, їм начебто необхідно відновити навички командного складу територіальних військ і краще підготувати військовозобов'язаних до виконання завдань. Нагадаю, напередодні ресурс «Білоруський Гаюн» повідомив, що сусіди почали нарощувати військову присутність біля кордону з Україною. Зокрема, перекинули додаткові війська до 4 районів у прикордонні. Лукашенко виправдовує такі дії тим, що для Білорусі нібито існує загроза вторгнення. Піхотинців 118-ї окремої механізованої бригади, які боронять запорізький напрямок, кілька разів побратими намагалися замінити. Втім, щільні обстріли заважали. Тож бійці більше місяця утримували позицію і щоразу повідомляли по рації про пересування піхоти, техніки, БПЛА окупантів. Пережити таке надлюдське навантаження, каже один із армійців, допомагали тільки думки про рідних, які чекають удома.
Йшов по вулиці і бачу, іде ТЦК.
50-річний черкащанин Володимир із усмішкою згадує, як торік навесні був мобілізований. Каже, коли вгледів співробітників ТЦК, наважився не звертати зі свого шляху.
Брата мого молодшого забрали у морську піхоту. Ну, там, друзів позабирали. Що я тут роблю на гражданці? Дали мені повістку.
Цей шлях привів будівельника, що дістав псевдонудний, до 118-ї механізованої бригади та бойової звитяги. Більше місяця разом із побратимом він провів під носом у ворога.
Мали пробути десь 2 тижні плюс-мінус.
А пробули скільки?
Ну, з 39 суток.
За цих 40 днів було неодноразово спроба завести зміну наряду.
Офіцер бригади з псевдоміф каже, ситуація на передовій динамічна, замінити людей під артобстрілами та ударами дронів украй важко. Втрати трапляються ще дорогою.
В різних точках по маршруту різні групи зазнавали того чи іншого вогневого впливу. Також, не буду скривати, були серед них трьохсоті, заходили кілька груп, не доходили до позиції. Була взята пауза для того, щоб зрозуміти дії ворога.
Нудний каже, від їхнього прихованого спостережного пункту до ворога було подати рукою.
Вони вокруг нашої точки ходили як вокруг новорічної ялинки.
Увесь цей час харчі і воду армійцям побратими доправляли дронами.
Кожного разу я переживав і перевіряв, чи є належний зв'язок з позицією. По їхніх запитах максимально старалися надати їм харчі і воду.
Головне не видати СПшку. Головне не видати, щоб ворог не здогадався, що там сидять люди і що доповідають, спостерігають, нести чергування. 2 години один на чергуванні, другий відпочивав.
Це дуже велика і важлива робота.
Останнім часом окупанти на Запоріжжі щосили намагаються пробити нашу оборону. І завада цьому такі спостережні пункти, на яких і були наші захисники, розповідає пресофіцер 118-ї окремої механізованої бригади.
А після Нового року окупанти не здійснюють якихось великих масштабних піхотних наступів. Вони намагаються накопичитися на своїй передній лінії і вже більшими штурмовими групами десь знайти слабкі місця в нашій обороні. Власне, такі СПшки зводять на нівець їхні дії.
Ну, все працювало, і FPV-хи падали, і скиди, і мінометка, і арта, і І стрілянина з автомату, все було. Чого ми там вижили, те, що вони не знали, що у нас там постійна СПшка.
Зрештою, стомлених вояків вдалося замінити. Їх обох ушпиталили: побратима Володимира із уламковим пораненням, а його самого із отруєнням газом, який росіяни розпиляли у тій місцині.
Нас травили невідомим газом, то я 4 ночі від Харкова з кров'ю, сажу і все те.
Першим ділом, що зробилося, як Нудний приїхав, я набрав його дружину, то кажу, скажи алло. І сказав просто, я в нормі, передзвоню трошки пізніше.
Нудний каже, протриматися майже 40 діб на самісінькій передовій допомагали саме думки про рідних.
Мені потрібно було побачити свою сім'ю. Оце вона допомагала.
А його командир, 37-річний тернополянин, міф певен, сил армійцям додає ще й усвідомлення того, що вони не кинуті на призволяще.
На СПшках це завжди одною з мотивацій є почути голос командира в рації, щоб хлопці знали, що про них не забули, про них завжди пам'ятають і переживають.
Нині захисники 118-ї окремої механізованої бригади знову у строю і разом із побратимами продовжують боронити фронт від росіян. Наразі військові потребують приладів нічного бачення, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Після надлюдських випробувань і тривалого перебування на передовій військовим важко відновитися емоційно. В оперативному командуванні «Захід» почали проект психологічної реабілітації. Військові та цивільні психологи надають комплексну допомогу, щоб захисники віджили, оговтались психологічно і відновили свою боєздатність. Перші військовослужбовці вже почали курс реабілітації на Рівненщині.
Ми з окопів не вилазили. Як не тримаємо, то штурмуємо.
3 роки без ротації служить на одному з гарячих напрямків фронту 50-річний Анатолій. Будівельник за фахом уже й забув, що таке цивільне життя.
Там не був, то й не пойме.
Відновитися після виснажливих боїв намагається й Артем. Йому 23 роки. На війну пішов добровольцем.
Всі мої колеги пішли воювати. А я що, буду вдома сидіти?
Та про те, що пережив за 2 роки на передовій, навіть рідним боїться розповідати. Тому із психологом намагається трохи оговтатися емоційно.
Хочеться просто комусь виговоритись. Є таке, що накопичується всередині. І хочеться просто виговоритися якійсь людині, щоб тебе вислухала просто.
Саме для цього в оперативному командуванні «Захід» започаткували проєкт реабілітації військовослужбовців, захисників, яким емоційно вкрай складно, з передової скеровують у медичні заклади.
Інтенсивні та довготривалі бойові дії наразі несуть за собою великі психогенні втрати. Окрім психологічної допомоги, вони зможуть в цих закладах отримати, перш за все, фізичну реабілітацію, а також медичну допомогу.
Вас вчили дихати?
Давайте, 3-4.
Заняття з бійцями проводить військова психологиня на псевдо «Княгиня». Із захисниками працює з 14-го. Рік практикувала на передовій у Донецькій і Запорізькій областях у пунктах психологічної підтримки, де її допомога була вкрай необхідною.
Війна, ну ще раз кажу, вона приносить дуже багато темноти в душу кожної людини. Так? І якраз, власне, правильне скерування до погашення емоцій, до вміння відтворити свої страхи і вміння розуміння з ними, як спрацювати, як їх утилізувати або контейнувати, це от задача такого військового психолога.
Військова психологія нині пишеться по-новому, каже пані Ольга, адже фахівці здобувають в умовах сучасної війни досвід, якого раніше не мали. Тож головне завдання – знайти правильний підхід до кожного захисника і навчити жити далі. Проєкт планують поширити по медзакладах інших областей, створивши мережу, де бійці поміж боями могли б відновитися та з новими силами повернутися до виконання бойових завдань. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Площу потенційно замінованих земель України вдалося зменшити на 35 тисяч квадратних кілометрів. Це результат роботи сил оборони і саперів за весь час Великої війни, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Протягом минулого року фахівці ДСНС і Нацполіції очистили майже 700 квадратних кілометрів забруднених територій і знищили понад 130 тисяч мін і снарядів. Сьогодні в Україні працюють понад 70 операторів протимінної діяльності. Також діє механізм 100% компенсації аграріям вартості розмінування приватниками. Україна зараз має понад 200 розмінувальних машин. Цього ж року держава планує обстежити ще 30 тисяч квадратних кілометрів потенційно замінованих земель. А ще впровадити інноваційні технології завдяки роботам і безпілотникам. Також триває розбудова навчального центру для саперів за підтримки Японії. Прем'єр підсумував, для нас принципово розмінувати державу за роки, а не за десятиліття. Нагадаю, за національною стратегією з протимінної діяльності до 2033-го Україна прагне повернути до використання 80% територій, нині забруднених вибухівкою. Ну а Норвегія виділить ще 14 мільйонів євро на розмінування України. Зокрема, фінансуватимуть навчання собак-міношукачів. Разом з українським урядом Норвегія створила тренувальний центр на Сумщині. Уже понад 2 роки там навчають собак-саперів і кінологів. Країна – один із 69 міжнародних партнерів, які допомагають нам у розмінуванні. Адже в Україні нині забруднені майже 150 тисяч квадратних кілометрів. І це площа, що дорівнює Бельгії, Данії та Чехії разом узятих.
Поблизу Харкова відкриють ще одну підземну школу. Навчальний заклад заглиблений на кілька поверхів і може витримати ракетні удари. Школа готова до експлуатації. Буквально вже за кілька тижнів діти зможуть сісти за парти. Дивіться репортаж Тетяни Доцяк.
Це один із ліцеїв в Пісочинській громаді в передмісті Харкова. За кілька тижнів, уперше за 5 років, діти зможуть сісти за парти, навчатимуться під землею.
100% безпечно, тому що проводилися випробування, в лабораторних умовах, і навіть потрапляння там таких ракет, як С-300, діти зовсім не відчуваються внизу, навіть штукатурка не падає.
Це перша підземна школа, яку відкриють у Пісочинській громаді. Заглиблена під землю на 12 метрів із товстими стінами, над стелею кількаметровий шар ґрунту, три окремі виходи, ліфт, зокрема й для людей з інвалідністю. Тут зробили все, щоб діти були в безпеці. Протирадіаційне укриття здатне захистити навіть при ядерному ударі. Тут є запас води на 2 дні, а система вентиляції обігріває приміщення та очищує повітря.
Вона в нас з рекуперацією і додатковим очищенням повітря у разі його зараження і потрапляння якихось речовин, які шкідливі для дітей.
Школа енергонезалежна. Два генератори вмикаються, тільки-но зникає централізоване електропостачання. Є інтернет, мобільний зв'язок, система відеонагляду в кожному класі та на дворі, туалетні кімнати з душовими і безпечними дзеркалами. Вони не розлітаються на осколки у разі удару.
В нас дуже багато повітряних тривог і час до літу ракет він обмежений, він складає лише декілька десятків секунд, то діти будуть одразу спускатися в укриття і в безпечних умовах проходити буде весь освітній процес.
Облаштували 6 класів. Діти з 1 по 11 клас вчитимуться у дві зміни за змішаною системою. Частину предметів їм викладатимуть офлайн, частину онлайн. Таким чином сісти за парти зможуть майже 600 школярів. Підвозити їх будуть автобусами. Директорка ліцею каже, і учні, і вчителі з нетерпінням чекають, коли запрацює підземка.
Ми вже майже 5 років не бачимо дітей. Ясно, що ми за ними скучаємо, вони скучають за нами. Коли йдеш по вулиці, то діти кидаються на тебе з обіймами, дуже радуються, коли ми з ними спілкуємося. Ну і взагалі діти повинні соціалізуватися.
Вартість цієї школи майже 98 мільйонів гривень. Це й будівельні роботи, і меблі з обладнанням. Половина грошей із місцевого бюджету, половина з державного та обласного, каже селищний голова. Запрацює навчальний заклад за кілька тижнів. Він буде першим підземним у громаді.
Ми повинні створити ці умови, щоб люди не виїжджали за межі громади, за межі України. Я вважаю, ті люди, які залишилися на Харківщині, в нашій громаді, це також герої.
У громаді будують іще одну підземну школу та садочок. Вони мають запрацювати у вересні. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
І зараз знову повертаємося до Запоріжжя. Буквально на тепер відомо про щонайменше одного загиблого і шістьох поранених. Як передає наш кореспондент у Запоріжжі Андрій Почтів, КАБ влучив по спальному районі, уламками посікло маршрутку, є поранені і на зупинці громадського транспорту неподалік. Постраждалим надають допомогу. Раніше голова облвійськадміністрації Іван Федоров повідомляв, що ворог атакував промислову інфраструктуру. Сталося це десь приблизно 3:30. Вибухи пролунали саме в цей час. Перед цим було оголошено загрозу застосування керованих авіаційних бомб і швидкісних ракет. На відео, яке опублікувала Запорізька ОВА, видно, як палають мінімум 3 автомобілі, побито трамвай. Після цього майже півгодини тому пролунали повторні вибухи. Новообраному президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу доведеться обирати між стратегічною поразкою на міжнародній арені і суттєвим посиленням підтримки України. Саме про це йдеться у статті американського історика, журналіста і аналітика Роберта Кагана для видання Atlantic Council. Він вважає, що найближчим часом Вашингтон не подвоїть підтримку, Україна може програти війну впродовж наступних року-півтора. І така поразка у світі сприйматиметься як повний провал Штатів та їхнього президента Трампа. І тоді не йтиметься ні про які переговори, завдяки яким Україні, віддавши важливі території, вдасться зберегти суверенітет і отримати гарантії безпеки від Заходу. Натомість вона опиниться під повним контролем Росії, наголошує експерт. Також Путін бачить можливість завдати таким чином удару по глобальній могутності США. Тож вибір, який зробить Трамп у найближчі кілька тижнів, визначить не тільки долю України, а й успіх його президентства, наголошується у статті.